Запасайся оливою, поки є час. Роздуми над Словом Божим на свято Святої Терези Бенедикти від Хреста. У той час Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнулися двері. Потім приходять й інші діви й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Є щось, чого не можна буде купити наприкінці днів, під час пришестя Сина Чоловічого. Ми живемо в такій цивілізації, де майже все можна купити, починаючи від матеріальних речей і закінчуючи чиновниками та футболістами. Тому нам важко повірити, що є щось, чого ми не зможемо купити навіть за велику ціну. Тим чимось є духовна олива, благодать Святого Духа. Під час пришестя Сина Чоловічого не зможеш підбігти до свого сусіда, мудрої діви, і сказати: «Продай мені декілька годин твого перебування на молитві або твого читання Божого Слова». Не зможеш навіть і за дорогоцінні метали купити собі регулярні сповіді, які хтось практикував багато років, ані святого причастя. Що ж робити?
Запасайся оливою, поки є час. Прийди, Святий Духу, вибери моє тіло на свій храм. Прийди і залишися зі мною назавжди. Дай мені глибоку любов до Пресвятого Серця Ісуса, щоб я служив Йому всім серцем, усією душею, усіма силами своїми. Тобі дарую я всі здібності свого тіла і душі. Володій всіма моїми пристрастями, почуттями та емоціями. Візьми мій розум і волю мою, пам'ять і уяву. О Святий Духу любові, дай мені щедру міру Твоєї дієвої благодаті. Дай мені повноту всіх чеснот, збільш віру мою, зміцни надію, утверди мою довіру і розпали мою любов. Даруй мені свої сім дарів, свої плоди і блаженства. Пресвята Трійце, нехай душа моя стане Твоїм храмом. Амінь.